Шановні співвітчизники, Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Путіна щодо введення військ Російської Федерації на територію України. Для акта цієї агресії нема жодних підстав. Всі тези російського керівництва про те, що є загроза для російськомовних громадян України або російських громадян, є надуманими, надуманими та брехливими. Українська держава захищає всіх громадян України, незалежно від того, в якому регіоні вони мешкають, якою мовою вони спілкуються, в яку церкву вони ходять. Я дав наказ, враховуючи потенційну агресію, привести Збройні сили України в повну бойову готовність. Посилена охорона атомних електростанцій, аеропортів, стратегічних та інфраструктурних об'єктів. Рада національної безпеки розробила детальний план дій на випадок прямої військової агресії. Я хочу звернутися до всіх громадян України з проханням зберігати спокій, впевненість, віру в Україну, забути всі чвари і протиріччя. Сьогодні неважливо, хто лівий, хто правий, хто належить до якої партії або громадської організації. Ми всі українці, ми повинні об'єднатись навколо нашої країни, не допускати будь-яких провокацій, мародерства, самосуд, зберігати віру, впевненість і єдність. Нехай Господь благословить Україну і кожного із вас.